Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфесті моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, Літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим.
Любить Ксюша вранці з мамою бігати, гуляти або в парку на деревах пташок рахувати.
Ксюша знає, кожен день в парк приводять Тьому і ховають його в тінь, поправляють шарф, ремінь, все, що є при ньому.
Мамо, я хочу спитати, чому так буває? Тьома сам сидить на лавці і не розмовляє.
Дуже значиме питання ти в мене спросила. Те, що легко іншим, Тьомі не під силу. Ось дивись, не вмієш ти борщ варити вдома. Декілька речей іних теж не вміє Тьома. Те, що більшості людей легко так дається, Тьомі важче в сто разів, але він не здається.
А Софійка каже нам, Тьома дивний дуже.
І тому, що ти мовчиш, ми з тобою не дружимо. Ти хворий і нерозумний.
Хіба так буває? І я можу захворіти, якщо з ним пограю.
Кажуть ось такі слова ті, хто мало знають, ті, хто книги та журнали зовсім не читають.
Він розумний, і це факт. Зовсім він не хворий. Просто світ навколо тебе різнокольоровий.
Марк з дитинства був шульгою. Віка не рахує. Настя зростом невелика, і це не дивує.
Тоха любить апельсини, Даша пити склянки, в мене очі сині-сині, а в тебе веснянки.
А дружити вміє він, якщо особливий?
Дружба – діло двох сторін. Посміхнись сміливо. Підійди і з ним пограй, обговори тварин. Я вважаю, другом стати теж захоче він. Особливий він, як ти. І для кожної мами стане рідний свій малюк особливий самий.
В світі люди рівні всі, треба поважати. Якщо складно кому з них, треба допомагати.
Посміхайся від душі, це ж усім приємно. В іграх ти не поспішай і завжди будь чемною. Якщо бачиш, злиться він, дивиться суворо, посміхнись і обійми, припини розмову.
Ксюша яблуко взяла, щоб подарувати, і до Тьоми підійшла, щоб із ним пограти.
Мовчки Тьоми вітала, посміхнувшись того, і побачила, що Тьоми теж немає зуба.
В неї теж немає двох вже зубів передніх, не потрібен їм удвох ніякий посередник.
Він веселий і смішний, добрий і красивий. Він такий, як я і ти, тільки особливий.
Світло в тобі, світло в тобі, світло в тобі. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі. Я і ти, стомлений асфальтом авто, я і ти, коли не бачить ніхто, ми тікаємо з міста.
І весь світ вмить зникає для нас, неважливим стає для нас обох час. Ми запалюємо світло. М, ай-яй-яй-яй-яй. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі, по радіо ущипніть мене, скажіть, що це не сон, бо ти є моя мрія. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю.